Судове засідання оголошується продовженим. Секретар, доповідайте проявку учасників.
До судового засідання м, прибули прокурор Семеняченко, представники потерпілих Маслова, Стрижак, Лазоренко, е, прибули обвинувачені Гладейка, Панащук та е, їх захисники Кононенко і Сьоря. Е, Фіксування судового засідання проводиться за, про- за допомогою відео-аудіофіксуючого пристрою «Зікон», який є працездатним. Фіксування процесу проводить секретар судового засідання Паймай.
Дякую. Так, щодо учасників, які прибули в судове засідання, а також не прибули. На адресу суду надійшло два клопотання. Перше від захисника адвоката Ульянова, який повідомляє про те, що судове засідання призначене на дев'яте червня. При визначенні зазначеної дати я робив заяву про те, що немає можливості приймати участь в цей день через свою відпустку з виїздом за межі міста Кременчука. Ставлю повторно цією заявою до відома, що я не маю можливості приймати участь в судовому засіданні дев'ятого червня через свою відсутність в місті Кременчуці та перебування при цьому без технічних засобів, які б могли забезпечити мою участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Щодо необхідності відкладення засідання, прошу заслухати обвинуваченого. Також дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого на адресу суду надійшло клопотання адвоката Більди Валентина Валентиновича, який е, просить, е, прошу вас розглядати кримінальне провадження, розгляд кримінального провадження відносно Панащук дев'ятого травня двадцять п'ятого року тринадцята година тридцять хвилин перенести на інший час та дату е, з поважних причин, а саме е, захворювання та лікування. На даний час відкрито лікарняний, електронне підтвердження бути надано, також до клопотання додані документи, з якими учасники можуть ознайомитися, оскільки вони стосуються стану здоров'я, через електронний суд надійшли. Таким чином, у нас в сьогоднішньому судовому засіданні пані Панащук не представлена жодним із захисників.
Шановний суд, я категорично заперечую проти задоволення такого клопотання і е, нагадую всім учасникам процесу, що е, відповідно до минулих судових засідань, в яких приймав участь е, пан Ульянов, так, він дійсно казав про те, що це було відповідно під фіксацію судового засідання. Він казав, коли ми узгоджували сьогоднішню дату судового засідання, що в нього буде відпустка, і йому задавалось питання головуючим, чи зможете ви в період відпустки відповідно не приймати участь, оскільки обвинувачена забезпечена іншим захисником. Він сказав: так, я про це напишу відповідну заяву про розгляд справи за його участі. Сьогодні ми бачимо, що Замість заяви про розгляд справи без її участі мається інша заява. Тож позиція даного адвоката щонайменше є непослідовною. Хочемо зауважити стосовно клопотання другого захисника адвоката Більда. Як сьогодні було зазначено головуючим, в заяві зазначено про те, що відкритий листок непрацездатності і докази будуть надані пізніше, надані якісь інші медичні докази, ну, звичайно, зі змістом яких наразі ознайомитись неможливо, щоб встановити причину поважності саме станом на сьогоднішню дату. Відповідно до вимог чинного законодавства в сфері охорони здоров'я, хвороба, будь- наявність будь-якої хвороби підтверджується медичним висновком про непрацездатність. Він формується досить швидко, тобто протягом години він сформується з дня або е, початку амбулаторного лікування особи, або з початку стаціонарного лікування. Як ми бачимо, в нас клопотання адвоката було подано сьогодні. Час тут, на жаль, не зазначений, але відповідні є відомості в судовій системі, тож я вважаю, що якщо навіть хвороба розпочалася сьогодні зранку, нічого не передба-, не заважало адвокату станом до тринадцятої тридцять взяти належним чином оформлений медичний висновок про непрацездатність із присвоєнням відповідного шифру, що було б, на нашу думку, переконливим доказом того, що адвокат дійсно хворіє. Також хочу звернути увагу суду, що до клопотання були додані в якості додатків е, лише зазначені е, доказ, жодний із доказів не підписаний, тобто додатки починаючи з першого по третій на першій сторінці і відповідно з дев'ятого по тринадцятий на другій сторінці, всі з розширенням джепег е, не вказують про те, що кожен конкретний документ, як він називається, що він містить. Проте хочу звернути увагу суду на те, що навіть зважаючи на ту довідку, яка була, вона не підписана кваліфікованим електронним підписом, тому що файлу з відповідним розширенням, а це має бути два файли, до матеріалів клопотання відповідно не надано. Що, на мій погляд, не дозволяє суду самостійно зробити висновок щодо дійсності цієї довідки та належного повідомлення суду і всіх учасників процесу про поважність хвороби. Тому я вважаю, що наразі існують просто зловживання судовим процесом, систематичне затягування з боку обох адвокатів. Тому прошу дане клопотання залишити без розгляду.
У мене так само, така сама точка зору, однак я, на моє переконання, суд при дослідженні цієї ситуації, цих клопотань, повинен врахувати досить інші обставини, які також суттєво а, висвітлюють сам процесуальну поведінку захисників. А саме, я думаю, що суд обов'язково повинен врахувати практику Є С П Л у питаннях обов'язку суду забезпечити обвинуваченому дійсно ефективний захист, яка викладена в справах Саніно проти Італії та Гулець проти Тузі. Там зазначено, що у випадку явної неспроможності адвоката, призначеного в рамках програми правової допомоги, забезпечити ефективне представництво, суд від цього в даній ситуації вимагає Обов'язку втрутитися. В даному випадку слід звертати увагу на те, що безпосередньо сам ка пе ка України у низці статей передбачає, що будь-яка процесуальна дія в рамках кримінального провадження повинна бути вчинена в розумні строки. В даному випадку досить послідовна позиція сторони захисту зводиться до того, що сторона захисту по черзі не з'являється в судове засідання, що містить в собі очевидні е, ознаки спланованих процесуальних дій, не переконання чого я вважаю, що суд має втручатися, тому що дійсно Є С П Ч в даному випадку про це зазначає. Крім іншого, знову ж таки, якщо повертатися до клопотання е, захисника Більди, е, слід враховувати, що в даному випадку ка пе ка передбачає, що підстави для відкладення судового засідання у разі лише тяжкої хвороби учасника, це є підстави для відкладення. Я так розумію, що ті діагнози, які зазначені в тій довідці, яка належним чином навіть не оформлена, яка для суду не має жодних юридичних значень, вона не є тією підставою, яка передбачає, що представник, точніше захисник, з'явився з поважних причин. В даному випадку безпосередньо захисники зловживають своїми правами. В першу чергу вони затягують судовий процес досить сплановано, досить послідовно.
Шановний суд, я також вважаю, що підстав для відкладення судового розгляду немає.
Перше, що я почув, озвучене моїми колегами, також адвокатами, які представляють потерпілих, це перше, що е, причина неявки захисника Більди вони вважають неповажною. <clears throat> Друге, що відповідно, так як причина неявки не- неповажна, то моя колега пані Маслова запропонувала позбавити на сьогоднішнє засідання обвинувачену права на захист. Що теж дуже, дуже дивно. Я це вперше почув, щоб адвокат, незалежно кого він представляв, запропонував суду позбавити обвинувачену права на захист, яке передбачено починаючи з Конституції. Право на захист. Воно неод'ємне. Друге, ка пе ка цілою відповідно до загальних е, засад судочинства, до яких відноситься право на захист, до о, спеціальних норм, де стосується права обвинуваченого. Нічого при цьому не за- запропонувавши. Ну як от, я вибачаюся, я не хочу когось ображати, ну це нісенітниця просто. Те, що сказала моя колега пані Маслова з точки зору адвоката і юриста. Відносно її колега запропонував ви, викликати для проведення процесуальної Дії адвоката з Центру безоплатної правової допомоги, я вважаю, ну, також неспроможним. У нас стадія дослідження доказів. Як може прийти адвокат з Центру безоплатної правової допомоги, приймати участь в цій в дослідженні доказів, коли він не знайомий з матеріалами справи? Питання в тому, з поважної причини прийшов захисник, не з поважної, немає захисників. Не може, обвинувачена бажає мати захисника, все. Ми ж не можемо, ну, скасувати, перейти до якогось процесу, вернутися на сто років назад. Тому що комусь так хочеться, або це, це виглядає як, ну, не, немає, немає захисників. Питання до... Ви ж не пропонуєте нічого, ви вважаєте, що от, ну, я вважаю, що з поважної причини не з'явився мій колега Бінда. І відповідно, я вважаю, що невід'ємне право, яке ніким не може, навіть військовий стан спростувати, право на захист, право обвинуваченої мати захисника. Тому, виходячи з цього, я вважаю, що в суда немає прийняти так або так, немає дискреції. Є судове засідання, повинно бути перенесене.
Право на захист є конституційним правом обвинуваченого. В будь-якому випадку обвинувачений під час розгляду справи в суді має право користуватись послугами захисника. В даному випадку е, обвинувачений заперечує проти продовження розгляду справи за відсутністю всіх захисників. В будь-якому випадку вони на даний час в судовому засіданні відсутні взагалі.
Вислухавши думки учасників, заслухавши клопотання з сторони захисту, суд, порадившись на місці, постановив відкласти судовий розгляд на іншу дату.